24 листопада Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк провів чергове засідання виконавчого комітету міської ради. На порядок денний було винесено більше 20 питань. Члени виконкому заслухали інформацію про роботу відділу земельних відносин міської ради за 10 місяців поточного року. Розглянули ряд питань щодо захисту прав дітей, зокрема, надали статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів і зазнала психологічного насильства. А також погодили питання, пов'язані з позбавленням батьківських прав і місця проживання малолітньої дитини. На виконкомі внесли зміни до структури та штатної чисельності комунального підприємства «Комбінат комунальних підприємств». Також заслухали ряд питань житлового фонду. З кожного питання прийняли відповідні рішення. У завершенні засідання члени виконкому обговорили ситуацію з енергопостачанням у старостинських округах. Зі слів старостів, наразі суттєвих проблем у сільській місцевості немає. Дбайливі господарі запаслися на зиму дровами, продуктами харчування, ліхтариками та різними зарядними пристроями. Міський голова Геннадій Глухманюк підкреслив, що в разі виникнення нагальних питань повідомляти міську раду.